Про новий iPhone 15 зараз багато говорять, але що робити тим, хто має патологічну алергію на фрукти і хоче більше можливостей за менше грошей? В сьогоднішньому відео я підібрала для вас смартфони, які працюють на Android і стануть вдалою альтернативою iPhone 15. Але спершу, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео і підпишіться на наш канал, якщо досі цього не зробили. І перша альтернатива iPhone 15 – це iPhone 14. Так, ця модель не на Android, але зміни в базовому iPhone 15 незначні. А з урахуванням того, що попередній iPhone 14 наразі подешевшав, він стає вельми привабливою покупкою. Погодьтеся, Dynamic Island і новий процесор не варті різниці в ціні у півтора рази. А порт USB Type-C в iPhone 15 з такою самою швидкістю передачі даних та швидкістю зарядки, як була в минулих iPhone з Lightning. Це взагалі для багатьох мінус, адже потрібно буде викидати старі та купувати нові дроти і аксесуари і додому, і в машину, і на роботу. Samsung S23. А перша та головна Android-альтернатива iPhone – це актуальні флагмани Samsung S23 серії. У базового S23 швидший екран 120 Гц проти 60 Гц в iPhone. Він захищений склом Gorilla Glass Victus 2. Це топове рішення цілком може потягатися з новим Ceramic Shield в айфонах. Діагональ дисплеїв однакова 6,1 дюйма, але в S23 зверху тільки малесенький виріз під камеру проти моноброви в iPhone, що з'їдає ефективну частину екрану. При цьому корпус S23 трохи менший і тонший. У моделі від Samsung клас захисту від вологи IP68. Є сканер відбитка пальця для можливості розблокувати телефон, наприклад, у темряві, та сканер обличчя. Зарядка у нього трохи швидша, а скидати файли по Type-C можна приблизно у 20 разів швидше. Попри те, що процесор Snapdragon 8 Gen 2 не може тягатися з Apple A17 Pro у продуктивності та енергоефективності, він чудово витягує всі останні потужні ігрові проєкти, та й під час щоденного використання дає дуже приємний досвід. Samsung S23 має третю трикратну телекамеру на додаток до основної та ширококутної, які є в iPhone 15. Така можливість фактично з'являється в айфонах тільки в Pro-версії. При цьому доступна 8К відеозйомка, хоча у звичайних 4К форматах iPhone зніматиме краще. Що стосується вартості, то за ціну базового iPhone 15 на 128 ГБ, яку ставлять офіційні магазини, можна купити S23 на 256 ГБ, так само в офіційному магазині, та й залишиться ще й на бездротові навушники. Samsung S23 Plus. Більша версія S23 з індексом Plus – це не тільки альтернатива iPhone 15 Plus, але й базовому iPhone 15. Коштує Samsung в топовій версії на 512 ГБ дешевше, ніж iPhone 15 Plus на 128 ГБ.
У S23 Plus характеристики, які ми розповідали десяток секунд назад, а ще акумулятор збільшеної ємності, майже вдвічі швидша зарядка та ще більша різниця в розмірах у порівнянні з iPhone 15 Plus на користь S23 Plus. Можна дорікнути Samsung, що у нього трохи менша діагональ дисплея 6,6 дюйму проти 6,7 в iPhone, але згадуємо про моноброву, чи, як тепер кажуть, острівець, і все стає на свої місця. Ефективна діагональ дисплея у Samsung S23 Plus все ж виходить більшою. Тож, якщо ви шукаєте модель з великим екраном, гарною автономністю та містким сховищем для фото та відео, то S23 Plus – чудовий вибір. Samsung Galaxy Flip 5 – така неочікувана альтернатива iPhone. Він коштує майже так само, як iPhone 15 Plus та S23 Plus, але з ним дійсно можна отримати новий досвід від використання смартфона. Адже складені телефони – це повністю новий формат, а не просто новий процесор, трохи кращі камери та інші невеличкі зміни, які ми зазвичай бачимо в нових смартфонах. У Samsung Galaxy Flip 5 така ж діагональ, як і в iPhone 15 Plus 6,7 дюйма, швидший екран 120 Гц, такий самий швидкий і енергоефективний процесор Snapdragon 8 Gen 2, як і в 23 серії. Це перший фліп із захистом від вологи IPX8, тож жодних побоювань щодо довговічності такої покупки немає. А ще в п'ятому поколінні знову покращили та зробили надійнішим механізм розкладання. Зовні у моделі є другий екран, на якому можна читати повідомлення та робити інші дії, коли телефон у складеному стані. Такий спосіб використання ще й батарейку економить. І це чи не найкращий спосіб знімати самого себе на основну, а не на селфі-камеру, наприклад, для особистого влогу, відеовикликів та іншого. Основних камер, до речі, тут дві, як і в айфонах. Загалом такий смартфон дуже цікавий варіант для тих, кому набридли стандартні гаджети. Google Pixel 7 та Google Pixel 7 Pro. Флагмани від Google завжди вирізнялися ідеальною роботою голого Android, найкращими можливостями роботи з голосовим асистентом. А також камери в Google Pixel 7 та Google Pixel 7 Pro зазвичай феноменально працюють зі штучним інтелектом, особливо на портретах і нічних фото. У моделей сьомої генерації дисплеї 6,3 та 6,7 дюйма відповідно. Кадрова розгортка швидше, ніж в айфонах – 90 і 120 Гц. Маленький виріз під камеру замість моноброви, а отже більш ефективна діагональ екрана. У базового Google Pixel 7 дві камери, а в Google Pixel 7 Pro додали п'ятикратний телеоб'єктив, що одразу збільшує можливості у фотографуванні та відеозйомці. Процесор тут використовується власний енергоефективний Tensor G2.
Ємність акумуляторів в базовій і Pro версіях більша, ніж у відповідних S23 і S23 Plus, тож за терміном життя на одному заряді пікселі вже можуть посперечатися з айфонами. В обох флагманах Google є захист від пилу та вологи IP68, захисне скло Gorilla Glass Victus, сканер відбитка пальця в екрані та бездротова зарядка потужніша, ніж в iPhone 15. А ще у цих смартфонів цікавий дизайн задньої частини, адже всі ми трохи втомилися бачити одне і те ж кілька поколінь як в моделях від Apple, так і в моделях від Samsung. Щодо цін, очікувано, що обидві версії Pixel дешевші за обидва iPhone. Ось такою вийшла моя невеличка добірка. Проте, якщо ви хочете купити саме iPhone, то жодні ціни на смартфони з Android вас не спокусять перейти на темну сторону. Якщо ви звикли до оболонки iOS і не маєте часу або бажання перевчатися, це теж не ваш шлях. Тут єдина альтернатива новому iPhone – лише попередній iPhone. Якщо ж ви вільнодумець і попередні тези не про вас, тоді альтернатив на Android чимало. Усі вони досить привабливі та суттєво дешевші. На цьому в мене все. Не забудьте поставити вподобаєчку під цим відео і написати гарненький коментар. З вами була Вася. Па-па!